Росіяни вперше застосували проти Харкова ракету-бомбу «Грім-Е1». Про це повідомив Ігор Терехов. Сталося це під час атаки міста 31 серпня. Гібридна ракета «Грім-Е1» створена на базі радянської ракети Х-38. Її максимальна дальність ураження може становити 120 кілометрів. Про інші характеристики такої зброї в ефірі РБК-Україна розповів Дмитро Чубенко, речник Харківської обласної прокуратури.
І це ракета щось середнє між крилатою ракетою і авіабомбою, тобто вона також має двигун, більшу бойову частину 315 кілограмів, порівняно з ФАБ-250, де ФАБ-500, де 500 – це загальний об'єм, вес цієї бомби 500 кілограмів, а бойова частина складає близько 200 кілограмів. І ось Гром-1Е давно також не використовували по Харкову декілька місяців, може навіть більше. Останнє те, що я пам'ятаю, влучання по парку Горького в центральній частині міста. Просто, знову ж таки, в галявину з травою посеред парку влучання. Які цілі військові вони переслідували, незрозуміло.
Цілями ворога досі залишаються цивільні об'єкти та звичайні мирні люди.
Сказати, для чого це росіяни роблять, це неможливо зрозуміти, для чого. Знають це тільки ті, хто віддають такі накази і хто виконує такі накази. А щодо дій росіян, то виправдання їх діям нема ніякого. Але якщо намагатися якось, зрозуміти ворога, для чого вони це роблять, якусь хоча б зрозуміти дії їх, то знову ж таки це не виходить зробити, зрозуміти не вдається, тому що спортивний комплекс, торгівельний центр, влучання в садове товариство, влучання в приватні будинки житлові, нічого там військового навкруги нема, в цих будинках нема, нема розуміння діям, навіть не то, що виправдання нема взагалі ніякого, навіть розуміння очима намагається з росіян подивитись на це все, для чого, незрозуміло.
Я нагадаю, під час обстрілу Харкова 31 серпня ворожа ціль влучила у проїжджу частину поблизу багатоповерхівки у Слобідському районі міста. Внаслідок чого 13-річна дівчинка та дві жінки 24 та 20 років зазнали гострої реакції на стрес. А 26-річний чоловік отримав поранення. Також пошкоджено будівлі цивільного підприємства та понад 25 автівок.